Добрий день, скажіть, будь ласка, чому зараз прибирають тут намети, немає палаток і взагалі, що тут відбувається? Хто ви люди, які зараз тут сидять?
Вы знаете, мы инвалиды Чернобыля, мы эту акцию начали 20 ноября. Вот. Нам, 20 октября, нам присоединился Ляшко. Все говорили, что мы стоим за Ляшко. Мы стояли и продолжаем стоять со своими требованиями для того, чтобы вернуть в законное русло наш закон о статусе и социальной защите граждан, пострадавших Чернобыльской катастрофы, который у нас был украден 29 декабря 2014 года. Вот. Сейчас вы видите прекрасно, что вот пускай все увидят, что мы тут за Ляшко никогда не стояли. Мы стоим тут только за чернобыльцев. Вот. То, что он снялся отсюда сегодня в 2 часа ночи, выселили нас из палатки. Вот. Люди вынуждены были на улице ночевать. Вот, позабирали лавочки, все, вот наш пенопласт мы принесли на нем сидеть, и они даже сейчас этот пенопласт хотели забрать.
Може, ви що скажете про ці події, які зараз відбуваються? Як ви вважаєте, це правильно, що Ляшко заявив, що є загроза теракту і він захищає життя людей і зняв свій майдан?
Вам нічого не
Що ви?
На протязі 28 суток, які ми тут стояли, тут була дисципліна і порядок.
поясню.
Ніяких терактів тут ніхто не планував і ніхто не планувалось. Этого Ляшку, видно, хтось заплатив, він знявся, попіарився тут, знявся і уходить. Ночі забрав палатки в людей, люди на вулиці ночували.
А ще з вечора ніхто нічого не казав, що буде.
Це депутат? Нічого ніхто не говорив. 2 години ночі вигнали людей на вулицю.
На вече в субботу, когда проходила вече в субботу, он сказал, что стоим до конца, до победного. Вот.
Я теж це чула, знімала це.
А я вам скажу следующее, почему были убраны ночью палатки. Потому что в воскресенье прошел второй тур выборов. Вот. Ляшко попиарил свою партию.
Освободили свого этого
Да,
Мосийчука
Мосійчука.
да.
Он людей
Зачем йому ці чорнобильці?
Мосийчука они освободили и все. Людей использовал, да.
использовал для того, чтобы освободить Яценюка. Ніякі тарифи, ніяке.
Нет.
Это рвать.
А ви чорнобильці, які з самого першого початку тут вийшли сюди, так. Він від вашого імені казав, що він вас підтримує, я зрозумію.
Ну він, бачите, як він підтримав.
Скажіть, будь ласка, зараз я бачу, тут техніка комунальна зносить все, що тут, а ви тут сидите, ви звідси не підете, ви тут будете знаходитись.
Свої речі, да. Це наші речі. Ні, ні. Ми не підемо до останнього, поки не буде прийнятий законопроект.
Вони з-під нас витягують оцей пінопласт, щоб забрати.
Вони з-під вас. Скажіть, будь ласка, якийсь силовий тиск тут був?
Поки не було.
Чи примінялася сила?
Ну, пока не было, пока было моральное давление на нас, чтобы пытались у нас забрать этот пенопласт, потому что действительно мы инвалиды, нам стоять тяжело, нам надо на чем-то
Поки ні, ну.
Скажіть, люди добровольно вийшли з палаток і дозволили все це прибрати.
сидеть.
Ті, хто вчора тут був в палатках, так?
Да, вони сказали,
Конечно, а что же мы будем
А ще скажіть, будь
щоб усе.
воевать, что ли?
ласка, Ляшко сам тут був?
Коли все це вчора вночі відбувалося?
Не було.
Його не було. Це
Його не було до цього двоє суток. Він не появлявся. Останнє время він був в суботу.
Ну, я його в суді бачила. Так, позавчора, да, він був.
В суботу він був.
Ну, он в субботу был, и все, больше его не было.
І все.
Он в последнее время тут даже и не ночевал.
А хто був з політиків, коли почав тут збиратися цей майдан, зносити почали його? Хтось був з політиків?
Нікого не було. Був комендант тільки от этот, що ходить, а з політиків нікого не було.
Нікого. Тобто без команди Ляшка, він нічого вам не сказав, почали тут все зносити.
Одна його команда була.
Ні, ми в Фейсбук писали даже йому.
Снимите,
Да, добре, добре.
Снимите, пожалуйста, будьте добры.
Так. Да.
Поднимите.
Зараз я зніму, що це за плакат.
Снимите это, вот это, вот это тоже вот.
За что мы стоим?
Так, що тут написано? Ага, все, я зняла, да, поверніть, це Чорнобильський закон, так. Чорнобильський. Скажіть, будь ласка, а що це за люди, які отам стоять через дорогу? Отам люди, що це за люди?
Это мы не знаем, они с утра.
Геть президента, а стоїть зараз якась масовка, так, з чим вони стоять? Геть президента диктатора, геть, а, в общем, стоїть якась акція. Каплін теж стоїть. Геть президента диктатора, так. Не знаю.